Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачненьку закуску. Це у нас буде лаваш з сиром та грибами. Крім того, будуть і інші інгредієнти. Отже, що будемо використовувати в приготуванні нашого лавашу? По-перше, це сам лаваш. Обираєте будь-якої фірми, яка вам подобається. Три варені яйця. Сир. Будь-який, який вам подобається, твердий. Цибуля, знову ж таки, в кількості по смаку. У мене три середніх цибулини, одинадцять печериць, соняшникова олія, спеції. Я взяв трішки більше, ніж половина чайної ложки хмелі-сунелі, чайну ложку сушених цибулі, петрушки і окропу. Також по пів чайної ложечки чорного молотого перцю і солі. З чорним молотим перцем, дивіться, любите, я люблю таке гостреньке, тому пів чайної ложки. Любите менш гостріше, візьміть менше чорного перцю. Тепер нарізаємо цибулю і наші гриби мілко. Цибулю нарізали. Тепер беремо соняшникову олію, розігріваємо пательню, додаємо туди соняшникову олію, нехай вона добре прогріється, і відправляємо на пательню цибулю. Добре обсмажуємо. Після чого нарізаємо наші печериці. Цибулю обсмажили до золотистої шкоринки і тепер додаємо сюди наші нарізані шампіньйони. Можете нарізати їх мілко-мілко. Я люблю таку, знаєте, середню нарізку. Тепер це все знову ж таки відправляємо на плиту. Даємо, щоб із печериць вийшла зайва волога. Потім солимо, перчимо, додаємо приправи. Коли гриби вже будуть майже готові, додаєте всі наші спеції: сіль, чорний мелений перець, сушену зелень і хмелі-сунелі. Наша начинка має бути ароматна і насичена. Насичена саме смаком. Все, відправляємо знову ж таки на плиту, доводимо до готовності. І я розкажу, розкажу, що будемо робити далі. А далі ми натираємо наш сир на крупну терку і нарізаємо яйце. Можете, якщо хочете, щоб було дуже красиво, розділити жовток і білок, окремо нарізати, окремо викласти. Я, в принципі, таким не страждаю, тому просто нарізав середніми шматочками яйце, наші яйця, точніше, три штучки, і натер сир. Все, в принципі, всі наш, вся наша начинка, всі наші основні інгредієнти готові. Тепер беремо наш лаваш, я взяв невеликий по ширині, краї я не буду загортати. Викладаємо на лаваш таким тоненьким слоєм наш натер, натертий сир. Після чого викладаємо на лаваш обсмажені цибулю та гриби.
Ось так, ще все у нас гаряче. До речі, цибуля та гриби дуже насичені смаками. Я нагадаю, ми додавали чорний молотий перець, сіль, хмелі-сунелі і е, суху мелену зелень. І тепер додаємо сюди наше варене яйце. Завертаємо. Все, наш лаваш готовий. Тепер обсмажуємо його на пательні з однієї і з другої сторони по три хвилини. Або можете відправити в духовку на хвилин п'ять. Ну що ж, все дуже швидко і просто. Наш лаваш з сиром та яйцем готовий. Його я дуже люблю їсти, запиваючи чорним чаєм з лимоном охолодженим. Це те, що потрібно, друзі. От хочу, щоб ви подивилися на цей лаваш, подивіться на його начинку. М. Просто подивіться на цю красу, на цю смакоту. Давайте скуштуємо. М. Друзі, що-що? Тут я впевнений, вам цей рецепт сподобається на двісті відсотків. На триста, чотириста. Користуйтеся. Дякую, що ви зі мною. Обов'язково робіть чай. Ах, охолоджений. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Всім гарного дня і до нових зустрічей!